А пане Андрію, як ви оцінюєте от слова президента Зеленського дводенний саміт миру і от спільне комюніке, яке вже Reuters фактично опублікувало, і очікуємо, що ввечері президенти його фактично анонсують?
Ну, це дуже серйозний такий захід в нашу підтримку, в вирішення дуже важливої для нас життєвого завдання. Це створення умов для закінчення війни. Причому, ну, скажімо, в таких умовах, в яких Україна продовжувала би своє існування повно, скажімо, ну, повнокровне, а не на умовах, ну, таких, яких, наприклад, от буквально кілька днів тому Путін запропонував закінчити там, в общем-то, серйозними для нас от такими територіальними втратами. Це дуже важливий захід, і перша, скажімо, перша індикація цього – це те, як активно росіяни цьому протидіяли. А то, що понад 100 учасників, в общем-то, висказали нам підтримку політичну, я думаю, що це, ну, дуже, дуже позитивно. І дійсно, ну, це дало такий певний темп. Дай Бог, щоб наступного разу, ну, дійсно можна було казати про щось конкретне. Не все вдалося зробити зараз, але, ну, вдалося зробити досить багато. Ну, опять же, таку кількість держав залучити. Це, ну, така дуже серйозна колективна підтримка намагань України для того, щоб на нашій землі встановився мир. От. І, ну, якщо там от, нагадати оці от теорії, там, от їх стратегів, да, от навіть такі давнини, то от був Сунцзи такий, який казав, що перше, що треба робити, це треба, ну, зі своїм супротивником, це треба розбивати його союзи. І от зараз оцей захід якраз ну, для того, щоб Україна отримала дуже багато союзників, якраз з метою встановлення миру в нашій державі на тих умовах, які ми заслуговуємо.
Пане Андрію, як ви оцінюєте двосторонню безпекову угоду, яка підписана на полях саміту Великої Сімки між Сполученими Штатами Америки та Україною, враховуючи те, що Трамп може її денонсувати дуже швидко, якщо прийде до влади, ну і взагалі ця угода може бути денонсована, про це вже всі написали, протягом півроку за рішенням обох сторін.
Ну, я думаю, ну, сама по собі угода, вона дуже потужна. Ми бачили її зміст. І дійсно те, що там прописано, ну, я можу сказати, що до початку війни ми про ті позиції, які там нам надавалися, вони будуть надаватися, ми навіть і не мріяли там. От. Особливо в плані військово-технічної підтримки розвитку України. А от що стосується, ну, скажімо, її спроможності, там, живучості, от, в такому сенсі, ну, розумієте, ну, відверто кажучи, ну, політика така річ дуже, ну, її досить важко передбачити, хоча, ну, от, якщо казати про Сполучені Штати Америки, то ми бачимо, що, ну, от всі 30 років нашого існування як незалежної держави, вони завжди нас підтримують як державу. І я не пов'язував би от якісь такі от занепокоєння з одною особою. Тим більше з Трампом ми знаємо, як швидко зміняється його думка. І, в общем-то, хоча людина досить така, ну, дуже цікава в плані прийняття рішень, вона їх дуже швидко міняє. Но я не думаю, що машина державна Сполучених Штатів Америки, вона дозволить цьому, щоб таке відбулося. Якщо ми їх впевнили в тому, що така угода потрібна, вони її зробили і ми підписали, то я думаю, що вона буде досить живучою.
Пане Андрій, дякуємо вам. Дякуємо вам щиро за ваше включення. Дійсно, Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу Військово-морських сил Збройних сил України.